В Одеській області, навколо нашого міста, у самому місті, можна стикнутися з зміями, це дуже часто. У такий весняно-літній сезон постійні дзвонки кожного дня про те, що десь люди побачили у себе в оселі, в машині, десь там на тротуарі, побачили змію. Що треба робити? Перше, що треба робити, не треба її ображати, не, не треба хапатися там за палку, і не треба лякатися, бо оцей переляк, він може більше шкоди нанести людині, ніж сама змія, тому що люди, коли вони емоційні, від сильного переляку може, може бути шкода. А, а лякатися нічого, тому що е, ні в Одесі, ні в, ні навколо Одеси е, немає отруйних змій. У нас є чотири, чотири види змій. Це два види вужів, звичайний водяний, і два види полозів, жовточеревий і е, сарматські полози. Якщо ви зіткнулися зі змією, ви побачили, відкрили машину, ви бачите змію там, чи в, зайшли там десь у кімнату, чи на своєму там дачному подвір'ї. Перше, що ви не, не, не треба дзвонити в, в поліцію, Де Ес Ен Ес, е, треба взяти телефона та сфотографувати цю змію. Швидко, тому що вона довго не буде сидіти позувати вам, вона десь ховається там під плінтус, десь під капот, під двигун автомобіля, вона десь буде намагатися сховатися. І тому треба як можна швидше її зробити кілька чітких знімків. І е, знімки відправляйте там можна на Viber, на мій номер, мій номер нуль шістдесят вісім чотирнадцять нуль чотири п'ять три дев'ять. Я професійний герпетолог, я вам зможу по цьому фото сказати, що то за змія, і вже звідси ми будемо знати, що робити далі. Е, зазвичай можна у такому режимі вирішити всі проблеми. Е, якщо це вуж, е, чи водяний, чи звичайний, його можна брати руками і посадити в якусь коробочку, там, у мішочок, у наволочку якусь, там, вивезти десь за місто, у якийсь, у якусь водойму, чи принести до зоопарку. Якщо це полоз, який може кусатися, може бути агресивним, то треба інакше.